Сторінка 62. Продовження. Що було робити? Проситися до когось у хатку було незручно, бо в хух такий звичай, що кожна доросла хуха повинна мати свою окрему хатинку. Через те вони й будують такі манісінькі хатки, що навіть удвох там не можна зручно поміститися. Турбувати ж хоча б і рідних батьків, чи там сестер або братів, жодна хуха собі не дозволить. Отож лишалося одне – шукати нове помешкання. Дарма, що всі родичі та знайомі кликали моховинку до себе жити. Одубілими рожевими лапками побігла хуха по білому холодному снігу, заглядаючи під кожне дерево, під кожний кущик. Але ж у тому лісі було повно хух. Скрізь, де тільки було дупло чи якась нірка, там уже була інша хуха або хо. Моховинка бігла все далі й далі. Була вже й обідня пора, а вона ще зранку нічого не їла. Охляла, знесилила, перемерзла, ледве пересувала ноженятами, але ж мандрувала все далі. Нарешті скінчився ліс, і хуховинка вийшла на узлісся. Там побачила вона незрозумілі їй величезні білі купи. Здалека вони були подібні до того, у чому жив лісник. Коли ж вона наблизилась до них, то вчула, що відтіль тягне теплом і чимось дуже смачно пахне. З одного боку меншої купи вгледіла вона дощову соснову стіну. Під нею було кілька щілин, якими можна було пролізти. Моховинка заглянула в дірку і побачила велику теплу хату. У тій хаті лежали дві великі білі тварини, подібні на диких кіз або сарн. Вони мали роги і довгі, як у водяника, бороди, але дивилися на неї лагідно своїми жовтими очима. Моховинка часто бачила диких кіз, навіть улітку, гралася з декількома козенятами, то й тепер вона не злякалася цих незнайомих створінь, бо вони трохи нагадували тих, що були в лісі. Через те вона привіталася і пролізла щілиною під ворітьми козячий хлівець. Тут було тепло, було багато запашного сіна, що так само гарно пахло, як і її улюблений мох. Господарі були лагідні, дуже співчутливо вислухали, яке трапилось їй нещастя, і самі запросили її тут залишитися та оселитися. І хоча, звичайно, хухи не живуть по хлівах, моховинка не мала нічого іншого робити. Так і стала хуха боровинкою хухою хлівною. Через якийсь час відчинилися ті дверцята, під якими пролізла моховинка, і в хлівець зайшла дівчинка. Вона була гарнесенька, білява, з блакитними олицями і відразу сподобалась моховинці. Дівчинка війшла з дійницею та шматком хліба, що був дуже смачний, бо хуха потім знайшла на соломі три крихти і наїлася досхочу. Дівчинка пестила кіз, цілувала їх у рожеві мордочки, подоїла молочко, щільненько затулила дверцята і пішла собі. Так щодня приходила вона кілька разів у хлівець. Так само приходив сюди і сам господар, що приносив козам їсти. А коли настало кілька теплих днів, то вкупі з дівчинкою щоразу був і малесенький хлопчик. Він був такий самий милий, як і його сестриця. Минав день за днем, тихо і спокійно жила в козячому хліві моховинка. Було їй тут тепло, мала вона м'яку постіль, їжа була смачна та поживна. Могла їсти досхочу запашного сіна, майже щодня знаходила кілька крихіток хліба, а часто могла ще й полизати краплинку молочка, що іноді вибризкувалося з дійниці на сіно. Одного бракувало моховинці. Не було тут ніде поблизу жодної іншої хухи. А кожен знає, як тяжко жити без рідного товариства в чужій стороні. І хуха мріяла і удень, і вночі, коли ж прийде час, що вона зможе повернутися до своєї батьківщини. Однак тільки мріяла, бо що далі, то все ставало холодніше, а моховинка боялася виткнути на мороз свою жовто-фіолетову мордочку. Вона ще не знала, що по зимі завжди приходить весна. Сподівалася ж тільки, що коли вона зовсім виросте і у неї зробиться дуже густа вовночка на кожушку, тоді тільки зможе вона, не боючись морозів, повернутися до рідного краю.